Вправа вісімсот сімдесят. Назви покази термометрів на малюнку тридцять сім. Я переніс цей малюнок на дошку, ось він тут. Ми бачимо тут чотири однакових термометри, які показують різну температуру. Ну що ж, давайте ми їх підпишемо, щоб було зрозуміло, про що йдеться. Нехай це в нас буде перший, це другий, тут третій, а ось тут четвертий термометр. Гаразд, на що нам потрібно ще звернути увагу, на в чому він вимірює температуру, в яких одиницях. Тут показано, що це градуси Цельсія. Ну і нам потрібно знати ціну поділки. Значить, дивіться, ціна поділки від нуля до п'яти градусів у нас розділено на раз, два, три, чотири, п'ять проміжків. То один проміжок у нас, одна поділка – це один градус Цельсія, всюди однаково. Гаразд. Ну що ж, яку температуру показує перший термометр? Бачимо, що нижче нуля, тут у нас мінус п'ять, а тут чотири поділки, це буде мінус чотири градуси Цельсія. Записуємо тоді перше, тобто температура в нас мінус чотири, від'ємна температура, градуси Цельсія. Є. Так, а другий термометр. Ну що ж, бачимо, що тут у нас п'ять і вище, це буде плюс. Можна писати плюс, можна і не писати, і так, і так зустрічається. Ну, в підручнику вас рекомендують писати, запишемо. Отже, тут п'ять градусів, тут іще один, то разом буде шість градусів Цельсія. Записуємо два, тобто це в нас буде плюс шість градусів за Цельсієм. Є. Переходимо до третього термометра. Ну що ж, бачимо, що температура тут мінус п'ять, тут чітко показано градусів Цельсія. Записуємо третє. Термометр показує мінус п'ять градусів Цельсія. Ну і останній четвертий термометр. Він показує дві поділки вище нуля. Одна поділка, ми говорили, що це один градус Цельсія, то це буде два або плюс два градуси Цельсія. Записуємо четверте. Тобто у нас буде плюс два градуси Цельсія. Ну що ж, ось таке завдання на використання термометрів. На цьому вправу завершено.